Радіаторна система опалення в сучасному будинку. Так, заходимо в кімнату. Так, тут нема радіатора. Так, мабуть, тут де стоїть. Тут теж нема радіатора. Так, мабуть, в цій кімнаті. І тут нема радіатора. Так, може, десь в санузел спрятали? Тут теж нема радіатора. А на кухні теж нема радіатора. Навірно, в топочній. Підемо глянемо в топочну. І в топочній теж нема радіатора. Бо радіатори, друзі, це система прошлого століття, це конвективний засіб опалення, який дійсно ганяє пиль по вашому будинку, бо радіатор знизу бере холодне повітря, прогріває його і наверх викидає вже прогріте повітря, а от там от якраз в щілинах в радіаторі і осідає весь пиль. При правильній укладці теплого полу ми туди подаємо всього температуру тридцять-тридцять п'ять градусів і ніколи не перегріваємо поверхню. І нагріти любому істочнику, чи це тепловийнасос, чи газовий котел, воду до тридцяти градусів потратити скільки енергії треба, або до там сорока, п'ятдесяти, шістдесяти, або сімдесяти градусів для радіаторів, розумієте, да? От, то така система є економічною і дуже комфортною. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто. Вам всім тепла або холоду. Слава українцям!